Військові захищають нас там, а наша війна зараз тут, каже волонтерка Оксана Тимощук. Разом з земляками-однодумцями дівчина відправляє в зону АТО вже другу машину з вантажем. Як і попереднього разу, супроводжуватиме його особисто.
Ми з ними зв'язуємося наперед, питаємо, що їм потрібно. І вони дуже раді бачити лиця звідси. Допомагати їм треба, тому що вони цю допомогу дуже чекають, вони, вони захищають нас, і це наша війна тут, допомагати їм там.
Що переказують сюди до нас?
Вони приказують: не здавайтеся, тримайтеся.
Цього разу до волонтерської діяльності активно долучилася Здолбунівська сотня самооборони та організація «Патріот України». Їх представник Дмитро Сирота зазначає, що нині було більше інформації про відправлення машини і, відповідно, більше жителів району надали допомогу. Збирали її по селах району, а відправлять у район Дебальцево і Краматорська.
Ми в Краматорську домовляємося, що ми вигрузимо все на штабі, але вони нам дають свою машину, ми розвеземо хлопцям на блокпости, щоб воно попало не просто в штаб і там чи осіло, чи пішло далі, але щоб передати адресно хлопцям. Беремо адресні передачі, завжди беремо, скільки є передач. Ну і також блокпости, шукаємо тих, хто менш забезпечений, знаємо по хлопцях. І об'їжджаємо ці села, що є в околиці, Дебальцеве, Краматорськ.
На схід також повезуть малюнки і листи від учнів Здолбунівського району. Як зазначають волонтери, вони значно підтримують бойовий дух нашого війська. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».